Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Сьогодні вночі росіяни завдали удару керованими авіаційними бомбами по Комишувасі. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 7 багатоповерхівок, більше ніж 20 приватних житлових будинків. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж, сталася пожежа, згоріла вщент автівка. Зі слів однієї з мешканок, вона отримала легку контузію, проте госпіталізація не потребує.
Комишуваська селищна рада за сприяння гуманітарної місії «Проліска» проводить видачу матеріалів для першочергового ремонту пошкодженого житла. В подальшому селищна рада забезпечить власникам інформаційний супровід під час оформлення документів для отримання компенсації.
Загалом понад 600 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Впродовж минулої доби росіяни били з авіації, артилерії, систем залпового вогню. Запустили майже 400 безпілотників, авіабомбами вгатили по Кушугумській громаді. Через атаки по Запорізькому району поранено 50-річну жінку та 29-річного чоловіка.
Впродовж доби окупанти завдали 615 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вже 10-й день поспіль Запорізька АЕС відключена від зовнішніх ліній електропостачання і працює на генераторах. В українському МЗС заявили, відімкнення ЗАЕС не випадковість. Росія хоче приєднати її до своєї енергосистеми, а згодом запустити один із реакторів без належного охолодження, ліцензії та міжнародного контролю.
Росія навмисно знеструмила Запорізьку атомну електростанцію. Це було вручну здійснене відключення, яке мало характер випробування, оскільки Росія готується знову підключити окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Це безвідповідальний крок, який має на меті лише продемонструвати контроль Путіна. Такі дії Росії значно підвищують ризик ядерних інцидентів.
Тим часом наші захисники знищили російську ДРГ в селі Вербове. Ворог проник туди, аби зняти пропагандистське відео встановлення триколору. Втім, бійці 110-ї окремої механізованої бригади зачистили населений пункт та відновили контроль. Вночі окупанти атакували Харківщину дронами та ракетами. Протягом доби під ворожими обстрілами перебувало 10 міст та сіл області. Постраждали два чоловіки. Одне з влучань було в свиноферму. Там горіли будівлі, де знаходилися тварини. Загальна площа пожежі понад 13,5 тисяч квадратних метрів. За інформацією рятувальників, загинуло понад 10 тисяч тварин.
У Харківському районі пошкоджено будівлю фермерського господарства, приватний будинок. У Куп'янському районі пошкоджено будівлю, господарчу споруду, приватний будинок. У Чугуївському районі пошкоджено складське приміщення, комбайн, автомобіль.
5 людей поранено на Херсонщині. Область знову під авіаційними, артилерійськими, мінометними обстрілами та налітом ворожих дронів. Російські війська атакували понад 30 міст та сіл, а також обласний центр.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 11 приватних будинків.
Протягом минулої доби окупанти знову обстрілювали Нікопольщину з важкої артилерії та дронів. Внаслідок атак пошкоджено магазин та приватний будинок. На Синельниківщині вибуховою хвилею пошкоджена п'ятиповерхівка, горіли приватні оселі та гараж.
Наслідки з'ясовуємо. Головне, повсюди минулося без постраждалих. За інформацією ПВК над Дніпропетровщиною, оборонці неба знищили 13 ворожих безпілотників.
Вже понад 3 десятиліття працює відділення патології вагітних при третьому пологовому будинку. Тут надають допомогу майбутнім мамам із різними ускладненнями, починаючи з 22-го тижня вагітності аж до пологів. Нещодавно у медзакладі відбулася масштабна реорганізація, і саме відділення приєднали до лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Як це покращило роботу відділення, знає Валерія Гетьман.
Так, 140 на 90.
Ірина – майбутня мама двійні. Вона вже має досвід пологів у цьому відділенні, адже саме тут народила свого старшого сина. Тепер готується до появи хлопчика і дівчинки.
Так, Іриночка, як себе відчуваємо?
Наразі все дуже добре. Я готуюся сьогодні стати мамою. Да.
Животик не підтягує.
Ні, не підтягували, трошечки спустився. Зараз.
У нас записується серцебиття одномоментно двох плодів, для того, щоб ми могли зрозуміти, як вони себе почувають наразі.
Проводиться безкоштовне лікувальне діагностичне дослідження, також направлені на збереження вагітності та спостереження екстрагенітальної патології, такої як артеріальна гіпертензія, захворювання нирок, цукровий діабет, сезонні захворювання.
Тут, у пологовому відділенні, майбутні мами можуть бути спокійні. Сучасна техніка дозволяє лікарям відслідковувати найменші зміни стану малюка і у разі потреби оперативно реагувати.
Мене тут наблюдають, за мною тут спостерігають.
Артеріальний тиск був трошечки підвищений, а вже термін підходить, тому таке. Тому я тут першого синочка народжувала і другого довіряю.
Після об'єднання міських установ відділення патології вагітних отримало нові можливості. Так, в одному місці зосереджені усі необхідні фахівці, обладнання та можливості для збереження здоров'я матері й дитини.
Благодаря цьому об'єднанню ми розширили свої можливості в оказанні допомоги як на лабораторному уровні, так і на антенатальному моніторингі були насичені апаратурою, яка допомагає спостерігати як за жінками, так і за вагітними. Раніше, поки договорися, щоб якийсь вузький спеціаліст, там, допустим, жінка лежить за захворюванням нирок, нам треба уролог. А зараз це без якихось проблем, уролог у нас є.
Саме відділення працює з 1992-го, а тепер майбутні мами можуть отримати допомогу всіх необхідних лікарів під одним дахом. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Уникнути надзвичайних ситуацій в побуті, особливо під час опалювального сезону. З настанням холодів варто перевірити газове та пічне опалення і підготуватися до безпечної експлуатації. Адже його неправильне використання нерідко призводить до пожеж чи витоку газу. Саме тому з початку жовтня фахівці ДСНС проводять акцію «Безпечне житло 2025-26». Перші заходи з інформування населення вже відбулися в одному з районів області.
Так, я вам хотів би залишити ось цю листівочку. Вона дуже, дуже корисна, дуже проста з приводу правил пожежної безпеки. Тут зазначається, що пошагово, перше, це саме головне, перевірити, тим, щоб у вас не було запаху газу, тому що у нього є специфічний забарвник, без нагляду не залишати його. Якщо користуєтеся додатковим газовим обладнанням переносним, то перевіряйте його справність.
Офіцер громади спільно з представниками місцевої влади та газової служби поспілкувалися із жителями щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Також напередодні початку опалювального сезону не зайвим буде перевірити й газову систему в будинку. Для цього варто звернутися до «Запоріжгазу» з відповідною заявою.
За статистикою, переважна більшість викликів зв'язана з витоками газу на внутрішньобудинковій системі газопостачання та газових приладах. Ми маємо піклуватися про себе, про свою оселю, тим більше в такий складний час. Тому для того, щоб все у нас було благополучно, ми маємо слідкувати за своїм газовим обладнанням та системою газопостачання нашої оселі.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.